Булава – це найсильніша зброя в грі, і на відміну від нового спису, добути її дуже важко. Саме тому сьогодні я зроблю ферму зловісних ключів, котра дозволить мені забути про фарм назавжди. Всім привіт! Я знову тут, я знову з новим відео, і я хотів би подякувати за гарні відгуки щодо минулого епізоду. Їх доволі легко робити, і я впевнений, що я зможу вас радувати такими відео доволі часто. Це, можна сказати, друга частина нашої серії відео підготовки до великого епізоду, і сьогодні ми будемо будувати ще одну ферму. І на цей раз це буде ферма Trial Chamberів, тому що блейзродів ніколи не буває мало, а їх в мене дуже-дуже мало. Тому перша річ, котру я пропоную сьогодні зайнятись, це зібрати невеличку кількість ресурсів, котрі нам знадобляться для цієї ферми. Їх, як завжди, не дуже багато, але добувати на цей раз їх буде доволі неприємно, тому що нам треба дуже-дуже багато обсидіану на портали. Пропоную нам навідатись до Енду і спробувати знести одну з веж. І я думаю, що нам точно знадобиться маяк, і в мене немає чим його заживити. Тому нам треба навідатись до нашого дружнього магазину з надіями, що там буде нормальний запас заліза. Ой-ой-ой, оці руйнатори економіки серверу, ну йо-майо. Окей, 48 діамантів. Оп. Нормально, зато тепер в нас точно вистачить на маяк. Ну і полетіли добувати обсидіан. Я тільки що подумав, що можна було б на бартерінг ферму піти або купити обсидіан в Грінчика, але якщо ми вже тут, то чому б не покопати, правильно? І до речі, якщо хтось задається питанням, а чому ж Енд в нас виглядає ось так от, то я рекомендую вам подивитись ось це відео. Там я з командою своїх друзів зробив всю цю халепу. Відео дуже цікаве, і ви точно не пожалкуєте. І останній блок. Бомц. Квапливість 2. А і тепер можна приступати до буріння того, що тут <laughs> залишилось. Да. Я так розумію, тут всі вежі вже трошечки постраждали. Ну нічого, нам багато не треба, нам точно вистачить. Так, ну стак вже майже є. Я думаю, мені стаків 5 точно має вистачити, тому проведемо ми тут деякий час, але не надто довгий. І 5, 4, 3, 2, 1. Готово. Пішли звідси. Забираємо наш маяк і звалюємо. Я думаю, якщо мені ще знадобиться обсидіан, я просто піду його і куплю. Дивіться на цього ендермена. Як він на мене дивиться. Куди ти летаєш? Поверни блок! Куди його вкрав? Пакуємо наш маячок і пропоную почати складати наші ресурси в прекрасний шалкербокс. Напевно, з найважчою частиною ми закінчили. Це був обсидіан. Далі ресурси будуть трошечки попростіше. Мені треба багато заліза, котре я вже купив, багато редстоуна, котрий в мене вже є, багато золота, котре я зараз піду візьму на своїй фермі.
Власне кажучи, золото. Одного стаку блоків, я думаю, мені точно вистачить. І залишається скло. Наше улюблене скло. І дерево, про котре я майже забув. На щастя, дерево в мене є з головою. Зі склом нам допоможуть, вгадайте хто? Правильно, мешканці. Я думаю, заб'ю повністю цей шалкер, і нам має вистачити. З минулого разу я трошечки поповнив запаси пуків, тому нам має бути доволі легко нафармити все, що нам потрібно. До речі, якщо хтось задається питанням, що ж це за сакоїни? Якщо ви вдруг не знаєте, то наш сервер має прикольного Тимофія Бомбарділенка, як ми його називаємо. І він може розширяти світ за ці самі прекрасні сакоїни. Це така внутрішня серверна валюта. Також ми за них торгуємо. І отримуємо ми їх завдяки виконанню ачівок з паку Blaze and Caves. Я думаю, що такої кількості мені має вистачити. Залишок ресурсів, котрі мені потрібні, а саме майнкарти з вагонетками та інші дрібнички, я думаю, я скрафчу вже на місці. Все, що мені потрібно, має бути в мене в ендерскрині, в цих шалкерах. Тому, я думаю, зараз найкращий час для того, щоб нам вирушити, шукати гарний Trial Chamber. Перше, що мені спадає на думку, це ось це місце. Воно доволі близько до спавну, але не має, по ідеї, злінкуватись з цими порталами. І в цьому його найбільший мінус, тому що він дуже близько до спавну і буде знаходитись прям таки на ньому. Сам Trial Chamber, звісно, трошечки подалі, але не то, щоб достатньо, на мою думку. І головне питання, яким я задаюсь, скільки тут потрібних мені спавнерів? Давайте рахувати. Ось це перший спавнер брізів, наскільки я розумію. Так, я так розумію, спавнер брізів тут тільки один. І цього точно, точно недостатньо. Але перед всім я хочу провести дослідження. Може, максимально в Trial Chamber може спавнитись тільки один. Я не побачив, щоб було якесь обмеження на кількість спавнерів брізів на Trial Chamber, тому я пропоную пошукати інше місце, де буде їх трошечки більше. Я знаю ще декілька місць з Trial Chamber'ами, і перше з них це отут от десь посеред океану. Так, це окей, давайте рахувати. Це не воно. Це не воно. О, оця гарна кімната. І тут є брізи, як мінімум один спавнер. Так, оце ще кімната гарна. Я думаю, що тут має бути як мінімум ще один. Так. Тобто вже два. І тут має бути ще один точно. Є, три. Ну, три це, я думаю, найкраще, на що ми можемо розраховувати, тому Тому пропоную саме тут і будувати ферму. Правильно? І поки я будую, я думаю, саме час пояснити механіку роботи цих спавнерів і як ми будемо фармити наші ресурси. Це незвичайний спавнер. Він називається Trial Spawner. І вони працюють таким чином, що кожні 30 хвилин, якщо поруч з ним в радіусі 8 блоків знаходиться гравець і знаходиться він за прозорими блоками, тобто в радіусі видимості, то цей спавнер активується і починає спавнити мобів в сферичному радіусі 9 на 9 блоків. Після кожного нового спавну, коли ми вбиваємо всіх мобів, з цього спавнера вилітає лутик і починається новий кулдаун на 30 хвилин. Але вбивати ручками цих мобів ніхто не буде. Ми будемо їх пихати водичкою в пекло і в одному місці всіх одночасно знищувати. Так, нам треба зробити десь нескінченне джерельце води. Я сподіваюся, що тут десь є диспенсер з водою. О, бачу фонтан, теж підійде. Так, значить, що ми робимо? От наша зона спавну. Ми тут розливаємо воду. І отут ми будемо робити великий портал, в котрий будуть злітатись усі наші моби. Але я думаю, щоб не робити два портали, я об'єднаю ці два спавнера в один портал. Але спочатку давайте закінчимо з цим. Тут нам треба доробити стіни, нам треба закрити цю зону з усіх боків. Треба було взяти трошечки більше блоків, ну нічого. Ну добре, завжди можна накопати блоки в Trial Chamber, правильно ж? Да, по ідеї, це останній блок, де вони можуть спавнитись, і тут вже безпечна зона. Ще знаєте, давайте на всяк випадок я буду робити ось так от. Щоб вони точно ніяким чином не заспавнились поза потрібною зоною, буду робити з трошечки з запасом. І наступна річ, яку ми маємо зробити, це віконце. І те, яким чином ми будемо збирати лут, це доволі легко. Нам треба одна лійка, одна вагонетка і одна рейка. Ми ставимо лійку, на неї ставимо рейку, на рейку ставимо вагонетку. По ідеї, вона не має нікуди дітись, навіть якщо тут будуть плавати моби. І це має бути доволі безпечна конструкція. Ну і знизу тут буде додана скринька. І тут треба буде зробити невеличку магістраль, по котрій ми будемо перетягувати весь лут в одне місце. Поки що я поставлю тут просто бочку. В принципі, перша частина готова, давайте приступати до другої. Здавалося б, спавнер скелетів, напевно, не буде таким корисним, але з нього також можна вибивати омінус ключики, котрі потім будуть ну дуже-дуже корисні. Так, одразу ставимо вагонетку, рейку і починаємо копати. Одразу поставлю тут бочку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Раз, два, три.
І будуємо стінки. До речі, напевно, гарною ідеєю було б тут зверху використовувати напівблоки. Далі скло. Розливаємо воду. Так, і ось тут от нам треба зробити невеличкий спуск. О, він відкатився. І да, і вони спавняться як потрібно. Ось. Тільки ти, блін, ти, та стій! Та, і всі вони спавняться і йдуть туди, куди треба. Nice. Ну що, можна точно сказати, що ферма буде працювати. Та влучте! О. Ферма точно буде працювати, а то, що блок вилетів отак, це, звісно, не прикольно. Знаєте, в принципі, я подумав, а якщо вони так вилітають, то нащо мені ці вагонетки тут? Я ж їх можу просто в пеклі під портал поставити, і вони будуть все всасувати. Чух! Тоді взагалі топчик. Значить, отут ми зараз зробимо порталь, котрий будуть змиватись всі наші мобчики. Беремо обсидіан і ставимо його. Оп. Nice. А тут от ми дороблюємо дах. В принципі, перша ячейка нашої ферми готова. Тепер треба зробити те саме в кожній кімнаті. Так, добре, давайте приступати до цієї частини. Тут все легко, вони знаходяться прямо один під одним, точніше один над одним, чи один під одним, без різниці. І ми всіх мобів зможемо змивати в один портал плюс-мінус от сюди. Зробити його великим, вертикальним і з обох боків їх змивати. По ідеї, друга кімната має бути теж повністю готова. І ще один спавнер готовий. Так, ну і по ідеї ця кімната теж готова. О, тест. Оп, і він зник. І другий. Оп, і зник. І лутик дропається. Nice. Так, окей. Та кімната готова, ця кімната готова, та кімната готова. Залишилось з важливих он та, з ще одним брізом, і ця. Тобто ця і та. І в нас 4 брізи. Непогано. І останні два портали готові. Таким чином, в принципі, вся Trial Chamber покрита цими кімнатками, і залишилось нам зробити дві речі. Перша – Killer Chamber в пеклі, і друга – з'єднати всі ці кімнати залізною дорогою. І насправді вже декілька скарг поступило на те, що якісь дивні моби з'являються в пеклі, тому я думаю, що пекельна частина буде наступною в нашому плані. Пішли дивитись на масштаб трагедії. Ну, тут точно є якісь моби, брізи і непотрібні мені портали. І купа-купа луту. Ці два портали з Trial Chamber. Я думаю, що мені треба поставити буде один десь між ними на оцих координатах. 3 мінус 29. І сподіватись, що він злінкується за бама. Мені не подобається те, що тут зламалось трошечки скла, ми це пофіксимо. І той портал теж зараз перенесемо.
Значить, сама ферма має бути десь отут. От. Я сподіваюся, що на цих блоках вона буде нормально виглядати. І що мені потрібно? Ну, спершу це трошечки піднятись нагору, потім зробити тут портал. Треба буде зробити тут будочку в такому самому стилі. Раз, два, три, чотири. Сподіваюся, що він злінкувався з усіма іншими нашими порталами. Тепер, з одного боку, ми маємо все наглухо заставити. А з іншого боку зробити невеличку капсулу. По боках ми так само закриваємо все склом, а спереду нам знадобляться скафолдинги. І останній штрих – це трошечки лючків. Ну і по ідеї в такому вигляді ферма має бути функціонуючою. Останнє, що нам залишилось додати, це хоппер майнкарти тут знизу, котрі будуть забирати блоки. Основна частина нашої ферми готова. Всі моби будуть збиратись отут от зверху, а весь лут з Trial Chamber буде падати через ці хоппери в скрині, котрі я тут зараз додам. І, в принципі, на цьому ферму можна було б закінчити, але нам буде дуже незручно пересуватись в самому Trial Chamber. Тому я пропоную для зручності використання ферми додати там невеличку залізну дорогу. Для того я і підготував все це золото, котре ми зможемо перетворити на рейки, ну і самі рейки, котрі в тій скрині теж. Пропоную от в цьому місці зробити нашу невеличку станцію залізнодорожну. Починаючи звідси, ми будемо відправлятись в мандрівку навколо всіх наших кімнат в Trial Chamber. Тут нам треба трошечки розширити місце, я думаю, для того, щоб вмістити тут скрині з Ominous Potion. Так, це окей. Кімнатку трошечки прикрасили. Давайте я зараз дам ще один штрих, трошечки більше освітлення. Ну і в принципі ми можемо починати з нашої залізної дороги. Пропоную зараз прокласти просто звичайні рейки, а потім ми додамо до них заживлення, для того, щоб ми могли їхати, не зупиняючись. Так, ну, по ідеї, базові рейки всі мають бути прокладені. Тепер я пропоную трошечки убезпечити наш шлях, закрити тут все склом і додати заживлені рейки. Ну, до речі, поки я це будую, вже декілька разів моби проходили через портали. По-перше, нам треба скринька з майнкартами. По-друге, нам треба багатенько заживлених рейок. Так, думаю, 3 стаків мені має вистачити, і мені треба чимось їх заживляти. В принципі, в мене є redstone блоки. Повністю всі заживлені рейки я проклав. Тепер, я вважаю, можна винагородити себе тестовим проїздом. Погнали. Дайте мені мою вагонетку. Сідаємо і... Поїхали. Та ти що, ля? Як блискавка пролітаю через всі ці кімнати. Та ти що? Та ти що? Оце так.
Nice. І остання річ, котру ми маємо тут зробити, це убезпечити себе під час нашої поїздки, правильно? Тому треба трошечки огородити тут все. Думаю, рейки я сюди закину на випадок нештатних ситуацій. І візьмемо зараз купу-купу скла і будемо заставляти всю нашу доріжку. По ідеї, вся наша залізна дорога має бути в безпеці. Так, ну і пропоную ще раз проїхатись. Да, опа, оп, ха, поїхали! Так, тут все перекрито, тут все чудово, тут все класно, тут все вау! Так, ну дуже-дуже сподіваюся, що тут тепер можна абсолютно безпечно постійно АФКшити. І їздити так собі по колу, нічого не лякаючись. І тут чудово доїжджаємо нагору. Nice. А тепер остання річ, котру нам залишилось зробити, це трошечки віддекорувати пекельну частину, тому що воно прямо перед спавном і треба зробити якусь непогану там кімнаточку. Уй. Ой, а що це за прикол? Тільки не кажіть, що вони лізуть з цього порталу. Це проблемка. Упс. Основна частина все ж таки працює, правда ж? Скільки блейзродів? Оце мені цікаво. 34 з одного запуску ферми. Непогано. І мандруючий павук. <laughs> Тепер наша задача от з цього чуда зробити он таке чудо. Ну, я думаю, буде все доволі просто. Ми зараз беремо блоки, котрі Андрійко там залишив, і робимо такий самий невеличкий градієнт, і так само його обрубимо на горі. Перші блоки в нас будуть найтемніші, це чорнокамінь. Він тут є. Тут є deepslate. Почнемо ми плюс-мінус ось таких блоків. Раз, два, три, чотири, 9, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9. Так, наступний в нас йде діпслейтові плити. Так, після діпслейтових плит просто deepslate. Давайте зробимо ось так от зараз deepslate і цегла діпслейтова. Так само ставимо рандомненько. Далі заповнюємо просто діпслейтом. Треба буде тут зробити якісь проламини, щоб воно було не таке квадратне. Я все ж таки не Андрійко, будую не тільки куби, правильно ж? Так, і так вже краще. Залишилось пробити тут вхід. Я думаю, такий невеличкий елемент додасть впізнаваності цьому місцю, що це саме ферма Trial Chamberів. Ну і остання річ – це невеличка платформа, де ми будемо вбивати мобів. Начебто з побудовою закінчено. І остання річ, котра нам залишилась, це додати скринь.
Я промазав. Є! Раз, два, три. Лінія хопперів в них. Ну і в принципі, наша ферма Trial Chamber готова. Давайте запакуємо речі. Ще один раз її протестимо. Полетіли, залетимо в Trial Chamber. Подивимось, по ідеї вона мала б от відкотитись вже. Один раз її тестанемо і все. І поїхали. Так, вони всі відкатились. Nice. Активувалась, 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 активувалась. І тепер, коли ми знаємо, що вона працює, найважливіша частина. Ми можемо занирнути в наш Ender Chest, знайти там зловісну пляшку, випити її. І тепер ми можемо фармити зловісні ключики без проблем. І пішли перевіримо наш лут в пеклі. Сподіваюсь, ніякий інший портал воно не заділо. Наче ніхто тут не гуляє. Nice. Ох, я чую, там туса нормальна така. Так, тут треба додати ще scaffolding у. Ну, слухайте, дуже навіть непогано. І з цього всього я отримав 3 ключі. А це всього лише один запуск ферми. Йо-майо! Ну, я вважаю, що це успіх. А на успіху що? Правильно, можна і випуск закінчити. Дякую всім, що дивилися, як я будував цю дуже прекрасну, чудову ферму, котра жодного разу не дістала мене. І до зустрічі в наступних епізодах.